Всіх вітаю на телеканалі 6 соток. З вами програма «Зроби сам» та я і ведучий Влад. І програма «Зроби сам» – це про те, як робити якісь поробки своїми руками для дизайну, для покращення якихось процесів, для того, щоб щось можна було зробити цікавеньке, та для того, щоб розповісти вам якісь секретики праці з деякими інструментами, а також деякі лайфхаки, які ми зазвичай вам розповідаємо. Дуже люблю цю тему. Але сьогодні в нас буде цікаве дизайнерське рішення для інтер'єру, для, скоріш за усього, або вашого саду, або на балконі, для того, щоб прикрасити його трішечки цікавіше, ніж просто висячі там горщики з квітами. Сьогодні ми зробимо підставку під такі горщики з квітами, щоб вона висіла і була досить така приваблива. А для цього нам знадобиться ось такий брус. Ось бачите, в мене є три штучки. Взагалі такий брус продається, ось ці дві частини. Це дві частини одного брусу двохметрового. Воно продається в будь-якому будівному магазині. Ціна його приблизно від 30 до 40 гривень. Ось таких двох частин виходить однієї палки. І я так порахував, що мені вистачить, ну, приблизно десь ось три ось таких бруса. Мені повинно вистачити. У мене ще є ось тут залишки від інших поділок, саморобок, які я також робив у цій передачі, тому не пропускайте наші випуски. Ми робимо багато різних саморобок, різних цікавих дизайнерських рішень, які будуть цікаві саме вам. Ну, а сьогодні ось ці всі залишки нам, звичайно, знадобляться. Вони нам знадобляться для того, щоб, можливо, нам не вистачить цих трьох балок, але я порахував, повинно вистачити і трьох.
Зараз ми зробимо деякі відмітки, а саме нам потрібні частини по 20 см. І їх потрібно нам, ну, я не можу сказати вам точну кількість, нам потрібно ось цих трьох балок, я всі їх три розмічу по 20 см кожна. Для початку про конструкцію і що нам знадобиться. Насправді нам знадобиться термоклей сьогодні і цвяхи також невеличкі, такі фінішні знадобляться, тому що будемо сьогодні міксувати і термоклей, і цвяхи. Вирішимо, куди будемо цвяхи забивати, а де будемо користуватися термоклеєм, тому що в наш час термоклей <laughs> реально іноді міцніший, ніж цвяхи, тому що його іноді якось демонтувати це просто нереально, особливо з дерева, яке адсорбуюче насправді, і термоклей дуже добре на ньому висихає, і потім дуже складно його звідти віддерти. Для початку нам потрібно відмітити декілька частин по 20 см. Можливо, нам понадобляться ще якісь більш коротші частини. Ми зможемо їх отримати в ході цього процесу усього, тому що, можливо, нам знадобиться ще трішки щось підпилити, а поки що ми зараз розмітимо по 20 см. Ну і насправді ось ця одна частина, вона, ну, продається брус довжиною в 2 метри. Ось, а одна ця частина виходить метр. І дуже комфортно відмічати, тому що 20 см це якраз рівно 5 частин. І навіть трішечки завжди залишається ось такий шматочок. Причому, скільки я вже перерізав ось таких ось частин метрових, які були розполовинені з двохметрової такої палки, жодного разу в мене не виходило менше 100 см. Завжди потрібно було чи ось такий шматочок, чи ось такий, але відрізати. Тобто в магазинах, там, де я купую, не обманюють, там навіть дають трішечки більше, не 2 метри, а 2 там і 1 сантиметр, наприклад, або 2,5 сантиметри. Приємно, приємно, справді. Ну, розмітимо далі і підемо відріжемо.
Так, це в нас є. Тепер підемо пиляти, беремо пилку в руки та йдемо, відпиляємо ці всі частини і почнемо зборку, яка насправді дуже нескладна. Я вам зараз розкажу спочатку принцип взагалі, як я буду збирати, ну а потім ми її зберемо. Поїхали! Так, ну що, ці три рейки я порізав. Зараз я покажу принцип, як я буду це збирати. А саме, формую квадрат, але ось таким чином. Кладу дві, а потім ці дві наверх. Ось так. Це в нас буде нижня частина, але потім вона перевернеться, тобто це низ нижньої частини. Ну, а зверху, якби потім ось так буде це все збиратися. Ну і потім я покажу вам, як воно буде виглядати в кінечному етапі. Поки що принцип ось такий. Зараз я роблю нижню частину, тобто дно, на чому буде стояти сам горщик з іншої сторони. Ну і для цього мені зараз потрібен буде термоклей.
Буду ось так фіксувати. Я вирішив цвяхами не користуватися. Я реально впевнений, що термоклей, він настільки жорстко тримається на дереві. Я вже впевнився це за час декількох саморобок, які я робив у інших програмах. І зрозумів, що де я був раніше, коли використовував цвяхи у якихось таких легких саморобках, наприклад, там якийсь ящик зробити, чи ще щось там, ну, щось маленьке, незначне. Я цими цвяхами бив, тут невдобно це робити, воно маленьке все, ну якби, ну, десь щось відколюється, розколюється. Термоклей реально з деревом працює на 200%. Ну, звичайно, в якихось поробках, які ну, не мають сильно несучої конструкції, тому що якщо б сильно там щось важке в цій поробці використовувалося, звичайно, я б термоклей не використовував, використовував би щось понадійніше. Ось таким чином зараз роблю посередині. І від неї вже відштовхуюся, роблю декілька ось таких ось сюди. Це буде нижня частина, на якій буде стояти сам горщик. Дивіться, як на око виставив. Як вважаєте, рівно чи не рівно? Мені здається, рівненько. Так, ну, вийшло ось так, така нижня частина. Тепер будемо далі ось так просто підіймати ось цю конструкцію вверх. І вийде досить непогана підставочка. Ну, звичайно, ми ще доробимо деякі деталі в ній, щоб воно не просто виглядало як якийсь ящик, а там зробимо ручки у неї, за які і підвісимо. Тому продовжуємо.
Так, здається, прийшов час вирішувати, чи підіймати далі цю конструкцію, чи залишити на ось такій висоті. У мене залишилося ще ось декілька ось таких, а точніше 7 штук. І дві мені потрібні під ручки. Тому я їх відкладую. Ну, а ці зараз примірюю, подивлюся, чи яка буде. Ну, в принципі, так, можна ось ці ще доложити. І дивіться, далі у мене є ось такі кубики. Вони залишились в мене з якоїсь поробки минулої. І їх я ось так зроблю, підкладу, ну а на них вже самі ручки. Ну і буде виглядати це як ось така підставка з ручками. Тобто тут буде трішки вище, якби можна ось так взяти її, тут пальці не пролізуть, а ось тут тепер пролізуть. Так що почнемо, завершимо робити, і потім ще ми її трішки доведемо до ладу. Так, ну от і все. З основною частиною завершено. Непоганий такий ящик, вже ось так він виглядає непогано. Я хочу ще його пофарбувати у чорний колір, тому що, наприклад, у нас вдома на балконі там все ось в чорно-білих кольорах. Всі деталі, скажімо так, горщики, там світильник також чорного кольору, стіни білого кольору. Тому якби ось таке буде вибиватись. Але ось мені дуже подобається, коли ось такого кольору дерев'яного. Я би так і залишив, якщо б не робив його для себе. Тому я його ще потім пофарбую, а зараз дороблю ручки. Для цього, як я і казав, візьму ось ці кубики невеличкі, які в мене є. І на термоклей їх також сюди приклею.
Так, друзі, сталася маленька аварія, і це насправді непогано, а привід вам показати усю міць з'єднання термоклею та дерева. Тут я встиг ще, доки воно не застигло, від'єднати. Це нічого страшного. А ось тут, подивіться. Ого, ну майже як на суперклей, навіть ще міцніше. От ви дивіться, ну тобто відірвало навіть шматочки дерева. Ну, що ще пояснювати? Чи <laughs> потрібні тут цвяхи у саморобці, в якій буде стояти горщик кілограмом вагою? Мені здається, не потрібно. Тому правильно, що я не використовував цвяхи, з ними б я надовбався, по-перше, а по-друге, не так вже й воно і міцно з такими маленькими цвяхами. Вони мають ще змогу вилітати з посадочних своїх оцих місць, розхитуватись, а це не розхитається, воно зафіксується один раз і усе. Ось так воно повинно було бути, а я трішечки запоров. Ну, нічого страшного. Тепер потрібно зробити те, на що воно буде, на чому підвішене. У мене є ось така мотузка. Зараз ми відмірюємо. Ну, насправді можна вже отак відміряти, наприклад, ось так. Типу, ось тут буде зав'язано. Ось десь ось на ось такій висоті. Хочу, щоб воно висіло. Може навіть ось на ось такій. Щоб понижче, щоб квіточкам було місце з оцієї точки донизу, куди рости. Тобто ось так. І ще трішечки, щоб зав'язати зверху. І ось таких 4 шматочки мені потрібно. 1, 2, 3 і 4.
Прив'язуємо. А щоб ця частина не з'їжджала, я її зафіксую також термоклеєм на всяк випадок, бо мені здається, що ось це якраз може з'їжджати, а потім дисбалансувати конструкцію, і воно буде якось перекочуватись з однієї сторони на іншу, тому зафіксуємо і вже, враховуючи це, ми будемо вирівнювати зверху місце кріплення самих ниток. У мене є ось такий гачок, на нього зараз закріплю усі ці частини. Ці в цю сторону, наприклад, а ці в цю. Мені здається, так воно буде трішечки збалансованіше. <laughs> А можливо, це і самообман. Так. Тепер вимірюємо. Ну, рівня в мене з собою немає, але здається, що рівно. Ось так. Так, ну що, здається, воно висить рівнесенько. Все завершено. Тепер залишилось його пофарбувати. Тому пішли пофарбуємо і подивимось на остаточний результат вже, який вийде.
Ну що, ось такий результат у нас вийшов. Зараз ви побачите кадри, як воно виглядає, коли усередині реальний горщик з дуже гарними квітами. Але все ж таки, ну, непоганий результат, як для матеріалів, які просто в нас є під рукою, які можна купити в будь-якому будівному магазині. Термоклей, там, цвяхи, все це є майже у кожного. Тому це вам ідея, як реально прикольно декорувати, наприклад, свій балкон або ж свій сад. Можна ось таких наробити підставок під горщики. Тим більш, що без цвяхів я це зробив. Ну, жіночки цвяхами і молотком, як правило, не дуже полюбляють користуватися. Користуйтеся термоклеєм. Ви це також точно полюбляєте, термоклей, і ним все склеювати, тому ця саморобка точно вам підійде. Причому дивіться, коли я пофарбував, не видно ні цього термоклею, ніяких стиків. Ну і побачимо, як воно себе зарекомендує. Точніше, тут бачите, ну насправді я вже показав вам міцність з'єднання термоклею і дерева. Тому, дівчата, хлопці, використовуйте цю ідею для того, щоб прикрасити будь-що ви хочете прикрасити в себе там подвір'я, балкон чи ще щось. Ну, а ви дивилися програму «Зроби сам», я її ведучий Влад. Не перемикайтеся з телеканалу 6 соток, тому що в нас ідуть цікаві пізнавальні, корисні передачі, в тому числі «Зроби сам», де ми робимо дуже різні цікаві та корисні поробки. До побачення.